Вітаю вас, малята! Зимових розваг є дуже багато, але малятам хочеться у снігові кульки пограти та один одному їх покидати. Та ми з вами знаємо, що снігові кульки робляться зі снігу. Та, на жаль, в цьому році в нас не було ще так багато снігу, щоб діти та дорослі могли побавитися із ним. Та я можу порадити вам зробити ці снігові кульки самостійно, зліпити їх із пластиліну. Підготуємо аркуш паперу синього кольору. Це буде наше небо та повітря. А з білого папірця вирізала кучугури, тому що сніг в нас білий і кучугури також білого кольору. Але спочатку розімнемо пальчики.
Бам-бам-бам, тук-тук-тук, розминаєм пальці рук. Бам-бам-бам, тук-тук-тук, розминаєм пальці рук.
Добре, малята, а саме зараз час приступати до роботи. Я показую вам, як я поставила кучугури, розмістила їх одну на одну. Ось такі в нас з вами білі сніжні навали. Щоб не забруднити стіл, ми використовуємо дощечку для ліплення. Потім, для того, щоб нам з вами зліпити снігові кульки, ми будемо брати білий пластилін, тому що сніг, як ми з вами знаємо, білого кольору. Розминаємо дуже ретельно пластилін, зігріваємо його, щоб він став м'якіше. Це можна зробити долоньками або на дощечці. Потім від великого шматка відщіпуємо маленькі шматочки та формуємо з них кульки. Кладемо на долоньку, між долоньками коловими рухами скочуємо нашу першу сніжну кульку. Продовжуємо відщіпувати від великого шматка пластиліну маленькі шматочки та формуємо кульки на долоньках, як я вам показала. Скочуємо коловими рухами ось так наші кульки. Та поки кульки ми катаємо, наші долоньки зігріваємо. Зробіть як можна більше таких снігових кульок. Та коли кульок вже буде багато, почнемо їх на кольоровий папірець перекладати та складемо їх усі докупи біля наших снігових кучугурів. Подивіться, як ми обережно їх перекладаємо. Ми знаємо з вами, що кулька може котитися.
І якщо ви захочете, можете спробувати її прокотити по аркушу папірця. Малята, спробуйте вдома зліпити снігові кульки та покатайте їх. Роздивіться, як вони гарно прокочуються. Та з'ясуйте, чому вони так легко катаються. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!